Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з соціумом. А тема нашого заняття – Україна, наша мила батьківщина. Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні завітав на заняття. Так, це в нас дівчинка маленька, це україночка Оленочка. Мабуть, ви одразу впізнали її по українському костюму. Подивіться, гарненькому віночку із квітів та сорочці вишиванці. Малята, хто до нас завітав? Так, до нас завітала україночка Оленочка. Добре. Оленка, дітки, до нас у гості прийшла і багато цікавих новин для вас принесла. Усі ці новини про наш рідний край Україну. Діти, чи хотіли б ви дізнатися? Так? Тож послухайте, будь ласка, віршика, який називається «Батьківщина». Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець в мами я. Дітки, а як називається наш рідний край, наша батьківщина? Як? Так, правильно, Україна. Дітки, який народ, які люди живуть у нас в Україні? Так, українці в нас живуть. А як ви вважаєте, чи треба діткам любити свою рідну Україну? Звичайно, треба. А зараз, дітки, Оленка хоче розповісти нам із вами, яка велика та прекрасна наша рідна Україна. Адже наше місто знайоме нам. Це Запоріжжя, так? Це тільки малесенький куточок нашої батьківщини. Тож Оленка запрошує нас із вами рідним краєм помандрувати, щоб його побачити, почути і узнати. Є, дітки, в Україні високі гори. Ось подивіться, які. Синіють вони, піднявшись аж до неба, а на мальовничих гірських лугах-полонинах, подивіться, вівчарі овечок випасають та на трембітах грають. Бачите овечок які? І моря в нашому краї, подивіться, глибокі, великі. Біля моря з білою піною хвилі б'ються о берег, а морські птахи чайки кричать, вітаючи гостей моря, тих, хто пливе на кораблі, рибалить на човні або просто приліг позагоряти на морському пляжі. А в українському лісі, подивіться, ось який гарний в нас український ліс. Будь-якої пори гарно. Тому взимку люди приходять сюди, дітки, прогулятися на лижах, восени набрати грибів, улітку ягід, а навесні помилуватися чудовим співом пташок.
Ще є в нашій Україні степи, рівні неозорні, на них вітерець гуляє та шовкові трави шумлять. Гарна наша Україна, але ще кращою роблять її люди, які живуть в нашому рідному краї. Вони працьовиті, умілі, завзяті, такі, як ваші мами й тата, бабусі та дідусі. Вони зводять нові міста, прикрашають, дітки, нашу землю квітами, вирощують хліб і майструють. А ще дбають про найменших українців та україночок, тобто про вас, своїх улюблених донечок і синочків. А тепер, дітки, україночка Оленка хоче дещо запитати у вас. Де ми щойно з вами побували? Так, ми побували у куточку нашої рідної України. А що ми з вами побачили, подорожуючи рідною Україною? Що ми побачили? Так, молодці, запам'ятали. Ми побачили з вами і гори, і море побачили, так. Добре, побачили ліс. Молодці, малятка. А розкажіть, вам сподобались гори, море, ліс, так? А чому вони сподобались? Тому що вони які? У нас гарні, красиві, так. А скажіть іще, які люди живуть у нас в Україні? Які? Працьовиті, так, дбайливі, добрі, так? Наші українці. Чи подобається, дітки, вам бути українцями? Так, подобається, молодці. А ще, дітки, в нашому рідному краї люди вміють і люблять веселитися. Жодне свято не обходиться без пісень і танців. Ось послухайте віршика. В ріднім краї в Україні танцювати всі уміють. Наші ніжки туп-туп-туп, у таночок дітки йдуть. Добре, дітки, подивіться, що нам принесла ще українка Оленка? Це вироби українських народних умільців. Погляньте, що це? Так, це рушничок, справді, але він не простий, а вишиваний, оздоблений дивовижною вишивкою. Бачите, який гарний на рушничку візерунок. Цей український рушник дуже-дуже красивий. А ось, подивіться, глечик розмальований, прикрашений барвистим розписом. Що майстер намалював на глечику? Подивіться, що?
Так, смужечки, квіти, так, листочки, молодці. Із такого глечика навіть пити шкода. Як ви гадаєте, чому? Тому що він дуже гарний. Незвичайно виглядає й українська народна іграшка. Такими іграшками, ось подивіться, гралися колись дуже давно ваші бабусі й дідусі. Як ви гадаєте, малята, чи умілий наш народ, українці? Які гарні речі в нашому краї вміють робити народні майстри? Які, дітки? Так, вишивати рушники. Що ще? Так, виготовляти українські народні іграшки, так, глечики. Молодці, малята. А ще нам Оленка, подивіться, дітки, принесла малюнок нашого українського прапора. Так, наш прапор двоколірний, синьо-жовтий, зверху синій, як ясне небо, а внизу жовтий, як золота пшениця. Ось такі прапори завжди прикрашають наші міста і села на українські свята. Дітки, а тепер скажіть мені, будь ласка, наше заняття ось підходить до кінця. І скажіть мені, будь ласка, чи сподобалась вам сьогоднішня мандрівка? Сподобалась? Добре. А де ми з вами побували? Так, ми подорожували що куточком нашої батьківщини України, так? А що ви цікавого побачили? А розкажіть, який наш рідний край, як він зветься? Як? Давайте вам допоможу. Наш рідний край – це наша батьківщина, яка зветься, як, дітки, Україна. Так. А які в ньому люди живуть, дітки, які? Добрі, працьовиті, гарні, розумні, так? Молодці. Ну що ж, дітки, я і Оленочка каже вам молодці, малята. До побачення, до наступної зустрічі.